Для земагентства і для податкової. Тут є невеличкий момент, який би я хотів, щоб ви почули, і він, по суті, реалізує оцей лозунг «Землю місцевим громадам». Що пропонується в даному випадку і, по суті, підтримати з боку обласної адміністрації і обласної ради саме наступний момент, я б хотів би, щоб ви почули. Одним з основних шляхів реалізації прав громади, місцевого самоврядування та аграріїв області вважаємо децентралізацію розпорядження ресурсами. З цією метою в межах чинного законодавства України пропонуємо Кіровоградській обласній раді та Кіровоградській обласній адміністрації ініціювати процес зміни меж сільських та селищних населених пунктів області так, щоб ці межі співпали із межами відповідних сільських та селищних рад. Вважаємо, що такий підхід забезпечить не лише наповнення реальним змістом повноважень місцевих рад, а місцевих бюджетів грошима, а й дозволить також суттєво зменшити рівень корупції і конфліктів у місцевих громадах. Що в даному випадку пропонується? Я хочу, щоб всі усвідомили. Дуже проста ситуація. Як сьогодні розпорядження ресурсами відбувається в цілому? В межах населеного пункту місцевим самоврядуванням, за межами населеного пункту місцевою адміністрацією. І тому треба постійно ходити, кланятись до шановних, ну ви ж погодьте, вимагають гроші і так далі.